Усім привіт! Кого цікавлять великі кросовери. Сьогодні в нас на огляді Volkswagen Atlas в комплектації SE 3,6 бензин на автоматі, 4х4, повний привід, в чорному металіку, 2018 рік. Попереду ксенон, противотуманки, 18 диски. Дзеркала складаються, підігріви, поворотники в зеркалах, безключовий доступ на всі двері, рентгени на даху. Пробіг автомобіля становить 68 миль, 108 тисяч кілометрів. Позаду маємо камера. Наголошую, комплектація SE. Все в збереженому стані. По картах все ціленьке, нічого не побито, не пошкрябано. Тут також пасками не побито. Коврики оригінальні, сидіння шкіряні з перфорацією. Підлокітник у нас обшитий шкірою на два підстаканнички. Ця сторона також по картах все гарно. Позаду пасажира і водія все збережено, нічого не пошкоджено. Сидіння відсуваються для доступу на третій ряд сидінь. Маємо шторочки на вікна такі. Карта водія також в збереженому стані. Повний електропакет, електрорегулювання водійського сидіння. Будь ласка, фіксуємо табличку, перевіряємо. Мультикермо, обшите шкірою. Все в збереженому стані, нічого не пошкоджено. Тут у нас регулювання світлом. Відповідно, автомат. Автомат переключається гарно, повний привід працює. Це в нас регулювання повним приводом, запуск кнопкою. Заводиться дуже гарно, електроручник, двохзонний клімат. Пробіг автомобіля 68 миль або 108 тисяч кілометрів. Все працює, камера показує гарно, кермо регулюється по висоті, по вильоту. Кого зацікавить, датчик світла, датчик